Привіт! Вітаю тебе на черговому уроці, де ми пізнаємо ближче практику цвяхостояння, що для нас є дошка, як правильно її використовувати. І у цьому відео ми поговоримо про те, як правильно зійти з дошки і які процеси відбуваються після цвяхостояння. Отже, після того, коли ми вже постояли, коли ми вже відчуваємо, що вже я можу сходити, так дуже важливо правильно і екологічно зійти з дошки, так, і завершити нашу церемонію. Перш за все, подякуйте собі, що ви це пройшли, що ви встали в практику, що ви попрацювали з собою ментально, духовно, фізично і так далі. Можете себе обняти за те, що ви це пройшли. І обов'язково після кожної церемонії повторюємо наступні слова. Нехай мій намір проходить для мене в безпечному, комфортному, екологічному режимі на благо мені, іншим і світу. Для того, щоб цей намір реалізовувався вам легким шляхом, а не, знаєте, через якісь е, стресові ситуації, де ви також прийдете до цього самого, але да, такі як, <laughs> не вибачте за вираз, але така покалічена собака. Ось тому проговорюємо ці слова для того, щоб процеси проходили легко, екологічно, для нас безпечно і взагалі на благо всьому і вся. Важливо також не втікати з дошки, робіть цей крок свідомо. Тобто навіть можете уявляти, якщо ви, да, з попередніх відео пам'ятаєте, якщо ви проводили для себе е, візуалізацію майбутнього, то можете навіть робити, знову уявити, що ви робите цей крок у своє майбутнє, та, у те, яке ви там собі картинку склали. Тому не втікаємо, робимо крок свідомо. Я також рекомендую відразу не сідати, краще трошки постояти, так ваші стопи скоріше відійдуть ем, і не будуть так довго боліти після. Бо якщо відразу сядете, то, е, як я помітила на практиці, то набагато важче відходить і боль, больніше набагато. Тому е, свідомо зійшли, е, постояли, відпустили. Час після практики проведіть так, як вам відчувається. Чи вам хочеться просто в тиші посидіти, можливо, в якусь медитацію хочеться провести, можливо, щось записати собі в блокнотик, можливо, хочеться вийти на вулицю і ділитися цією енергією зі світом. <laughs> Тобто не обмежуйте себе, відчувайте свої пориви, як вам хочеться, як вам комфортно. Ем, е, наступне, що мені також важливо сказати, що ем, Після практики дуже часто люди можуть погано спати, оскільки ем, дуже багато підсвідомості потрібно підкрутити, під, ем, е, порозкладати по шухлядках. Тобто це не обов'язково, що так буде, але якщо раптом у вас таке буде, то я, мій, мій обов'язок в тому, щоб вас, вас про це попередити. Тобто або дуже класно заснете, прекрасно, але якщо раптом у вас дуже багато думок і ви не можете перес-, припинити цей діалог, також не переживайте, все добре, так має бути. Ви, ваша підсвідомість трішечки, їй потрібно більше енергії, більше часу для того, щоб ем, знову стати в нове, новий режим і в таке рівне, спокійне русло. А також е, дуже важливо пам'ятати, що після цвяхостояння у вас можуть відкриватися якісь спогади, які ви, можливо, колись забули або думали, що забули, або, можливо, ви помітили в собі якісь е, таку поведінку, яку ви раніше не помічали, або, можливо, щось, не знаю, вас більше щось бісить, раніше вас воно не бісило, а насправді, можливо, просто це маскували і робили вигляд, що не бісить. Тому е, тут важливо пам'ятати, що якщо щось показалось таке, вам важливо на це подивитися, сказати дякую, що ти показалось, але далі я вже, значить, без тебе маю йти, тому що якщо ви далі впадаєте в ці стани, та ще більше, ой, блін, оце я згадала, ой, оце, оце я так роблю завжди, оце, ну, тобто це нам не, нам не підходить, ми з цим не працюємо. <laughs> Тобто працюємо, але не, не впадаємо в це, добре? Тобто щось показало, щось, щось виникло, це добре, значить воно вийшло з тіні, значить воно вийшло з підсвідомості і зараз воно вам підвладне. Тому ем, також це важливо відслідковувати. Взагалі, е, я дуже рекомендую, щоб ви час від часу вміли сісти і м, провести певну рефлексію, що помінялось, які ваші, можливо, нові погляди, нові відчуття, як ви по-новому, можливо, десь реагуєте на якісь речі. Тому що у нас такий ритм життя, коли ми рідко можемо себе запитати, ой, а що там в мене робиться, та, на фоні. Тому вмійте себе проаналізувати, вмійте проаналізувати, що відбувалося на цвяхах, як ви себе поводили, яка була ваша реакція. Можливо, такі самі реакції ви видаєте і в буденному житті. Тобто дуже важливо, щоб ви відчували свій процес, відчували свій темп, довіряли йому і е, вміли собі провести такий короткий аналіз. Також не очікуйте швидких результатів після цвяхостояння. Так, ви можете отримати багато усвідомлень, інсайтів, якихось відчуттів нових для себе, раніше непізнаних, але м- Не варто думати, що це, от це вже зараз я це відчула, і воно вже зараз так і буде, тому що все рівно е, ваше тіло, ваш розум, він ще працює трошки по-старому. І потрібно досить трошки треба часу для того, щоб ці нові сенси вам там в голові, вони, та, як я казала, та, підсвідомість, щоб воно пропрацювалося. Тому е, довіряйте собі, відчувайте себе, не очікуйте швидких результатів, все відбувається для вас в тому темпі, який для вас правильний на даному етапі. Ем, ось. На цьому все. Відео вийшло не дуже довгим, але я сподіваюся, не менш інформативним. І е, зустрінемося в наступному відео.